Вітаю всіх! Пропоную інший варіант виготовлення проекту в шостому класі закладку. Так? А в чому заключається особливість цього проекту? Справа в тому, що тут уже учень добирає сам спочатку візерунок цього проекту, так, вишиває його хрестиком. Бажано це робити на більшому кусочку тканини, так, і на спеціальному пристрої, який називається п'яльця, буде вставлено тут зображення цього, так. І вже потім приступати до оздоблювання або виготовлення безпосередньо цієї закладки. Ну, от у нас є один із прикладів цього орнаменту. Орнамент можна знайти в інтернеті любий для закладки. Так, в даному випадку це є орнамент. Після того, коли ми зробили цей вишивку хрестом безпосередньо орнамента, так, ми переходимо до наступного. Тобто ми беремо і е, заготовляємо два лоскутки для е, цього проекту. Перший – це орнамент, як ви бачите, і другий у нас з вами це зворотна сторона цього, е, цієї закладки. Коли, в чому суть цього варіанта? Суть полягає в тому, що е, ми будемо з'єднувати два цих, дві цих частинки так петельним швом, який ми вже це і знаємо. Звичайно, можна його це зробити, у кого є така можливість, е, зробити на, на швейній машинці. Так? І до чого ж тут на, у нас друга сторона е, цього проекту? Справа в тому, що коли ми будемо з вами обшивати, то ми туди всередину вставимо кусочок відповідного ж розміру картонку білого туди. Таким чином надамо цій закладки форми і міцності. І залишиться в нас з вами, потім вже завершуємо цей Оздоблення оцим швом петельним, і внизу ми виготовляємо з вами так назад таку китичку або такий шнурочок, косичку, так, робимо. Її робити не важко. Сюди три ниточки можна різних кольорів і плетемо косичкою. Довжина цієї косички може досягати шести сантиметрів. У даному випадку, на цьому прикладі ви бачите шість сантиметрів, так, а потім зав'язується і утворюється сантиметра три ще у нас китичка сама безпосередньо. Оце. І ми бачимо з вами, от, будь ласка, вже готовий, готовий проект закладка із косичкою і китичкою. От і все, все стосовно цього проекту. Дякую за увагу.
Two hours later.